Доброго дня! Ось ми вже отримали свою посилочку із сайту Дім і Сад. Прийшла вона нам за 3 дні. Ой, тут западало. Зараз. Запакована дуже якісно. Так, замовляли ми полуницю Кімбрелі і яблуню білий налив. В подарунок ще нам прийшла червона королева, малина така. Ось такі росточки дуже гарні, зелені і великі, глянь. Дуже велика полуниця наша. Ось так.
Це ясно.
Да, глянь, яка велика. Листячко, глянь, яке гарне. Ось. Ось наша яблунька.
Ай, больно. А нельзя було
Ось. Без листочків, да, Єва?
Так.
<laughs>
Ай.
Але вона, видно, що жива така гілочка, така зелененька. Повинна прийнятися. Ось. Яблуня білий налив. І ось наш подаруночок, наша малинка. Теж зелена, така гарна, да? Посохло листя, бо вже ж осінь, уже ж, вересень на дворі. Дуже гарна малинка, дуже довольні посилкою, замовленням нашим. Ось так.